Все, що вам потрібно знати про арахіс. Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми розповімо все, що ви хотіли знати про арахіс. Чим він корисний, як його обирати і, головне, як зробити його частиною вашого здорового раціону. І не забудьте заглянути в опис під цим відео. Там на вас чекає щось смачненьке. Поїхали! Арахіс – це справжній скарб. Він багатий білком, що робить його чудовим перекусом для спортсменів та всіх, хто дбає про свою форму. У ньому є корисні жири, які підтримують роботу серця, а також вітаміни групи В, магній і навіть антиоксиданти. До речі, ці речовини допомагають боротися зі стресом. Тож, якщо у вас важкий день, арахіс – ваш найкращий друг. Як обрати найкращий арахіс? Ось три поради. Запах. Свіжий арахіс не має різкого запаху, особливо плісняви. Зовнішній вигляд. Якісний арахіс однорідного кольору, без темних плям і тріщин. Шкарлупа або без неї. У шкарлупі арахіс зберігає більше корисних речовин, але для швидкого перекусу краще очищений. До речі, у нашому магазині ми підібрали найкращий арахіс – свіжий, смачний і якісний. Арахіс – універсальний продукт. Його можна додати до салатів, смузі, каші або навіть зробити арахісову пасту вдома. Хочете ідею? Змішайте арахіс із сухофруктами і суперфудами для ідеального перекусу. У нашому магазині ви знайдете не лише арахіс, але й все необхідне для таких корисних міксів. Тепер ви знаєте все важливе про цей горіх. А щоб спробувати найкращий арахіс, переходьте за посиланням в описі. Там вас чекає наш інтернет-магазин із корисними продуктами. Не забудьте поставити лайк, підписатися і написати в коментарях, як ви любите їсти арахіс. До зустрічі у наступному відео.